Доброго дня, мої маленькі дослідники! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це зайчик Всезнайко, і він дуже любить гуляти на природі. Але одного разу з ним трапилася пригода. Він розгубився і не знав, як поводитися, щоб не наражатися на небезпеку. Давайте допоможемо зайчику дізнатися про правила безпеки в природі, щоб він міг сміливо гуляти лісом та полем. Природа – це наш великий друг. Вона дарує нам свіже повітря, красиві квіти, смачні ягоди, гриби. Але в природі є і те, що може бути небезпечним, якщо ми цього не знаємо. Подивіться на ці картинки. Чи знаєте ви, що це за рослини? Це беладонна, блекота, вовчі ягоди. Вони дуже красиві, але їх чіпати, а тим більше куштувати не можна. Чому? Як ви думаєте? Правильно, вони отруйні. Їхні ягідки чи листочки можуть бути небезпечними для нашого здоров'я. Пам'ятайте, незнайомі ягоди та рослини ніколи не можна їсти. А що це? Зайчик дуже любить збирати гриби. А ви любите? Чи всі гриби можна збирати? Подивіться на цей красивий гриб із червоною шапочкою і білими цяточками. Це мухомор. А цей блідий, бліда поганка. Вони дуже отруйні. Їх їсти не можна, навіть торкатися не бажано. Гриби потрібно збирати тільки з дорослими і тільки ті, які ви добре знаєте. Давайте зберемо грибочки разом з нашим зайчиком. Ось наш перший грибочок. Як ви думаєте, цей грибочок можна класти в кошик? Чому?
Так, це чудовий їстівний грибочок, білий гриб. Покладіть його до кошика. А цей грибочок ми покладемо у кошик. Погляньте уважніше на нього. Він такий гарний, яскравий. Але що ми про нього пам'ятаємо? Так, це мухомор. Мухомори дуже отруйні. Їх чіпати не можна, а тим більше куштувати. Ми їх залишаємо в лісі. А цей грибочок ми будемо класти у кошик. Він такий гарний, руденький, як лисичка. І назву має таку. Це їстівний гриб, і ми покладемо його у кошик. І цей грибочок, дітки, їстівний. Він росте під осикою і так і називається підосичник. Покладіть його у кошик. Малята, погляньте на цей грибочок. Його шапочка ніби змащена олією. Він називається маслюк. Це їстівний грибочок, і ми також кладемо його до нашого кошика. А цей грибочок, пам'ятаєте, як називається? Так, це бліда поганка. Він дуже отруйний. Ми його не будемо класти до нашого кошика. Давайте порухаємось з нашими грибочками.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Влітку в природі багато різних комах. Є метелики, сонечка, вони безпечні. Але є й ті, що можуть нас кусити. Хто це? Так, це оса, бджола, джміль. Вони можуть вкусити, якщо ми їх дражнитимемо або махатимемо руками. Як ми повинні поводитися, якщо побачили осу чи бджолу? Так, не махати руками, стояти спокійно, відійти. Молодці! Якщо вкусила бджола, треба одразу сказати дорослим.
Літо – це сонце, тепло і вода. Всі люблять купатися, правда? Але чи можна самим йти до річки чи озера? Ні в якому разі. До води можна йти тільки з дорослими. Вода може бути дуже небезпечною, якщо ми не знаємо правил. А що ми ще любимо влітку? Так, сонце. Сонце дарує нам тепло. Але чи можна довго бути під прямими променями сонця? Ні, можна отримати сонячний удар. Тому обов'язково треба носити панаму або кепку і ховатися в тінь, коли сонце дуже сильно пече. Давайте тепер пограємо з зайчиком і перевіримо, чи все він запам'ятав. Я буду показувати картинки, а ви будете говорити, можна або не можна. Їсти незнайомі ягоди не можна. Збирати мухомори не можна. Гратися біля річки без дорослих не можна. Махати руками на осу не можна. Одягати панаму в сонячний день можна. Розглядати квіти, не чіпаючи їх, можна. Купатися у річці з дорослими можна. Торкатися отруйних рослин не можна. Молодці, дітки, ви дуже добре попрацювали. Зайчик Всезнайко дякує вам. Пам'ятайте, ваша безпека найголовніше. І завжди розповідайте дорослим, якщо вам щось здалося небезпечним або не знаєте, як поводитися.